Продовжуємо з вами подорож по прекрасному, і сьогодні хочу ще запропонувати вам чудовий комплект, який підкреслить вас, вашу жіночність, витонченість. Це незвичайний взагалі комплект, краса, яка просто затьмарює і затьмарить розум будь-кого і будь-якої жінки, тому що всі одразу хочуть його придбати. Тож давайте приблизимо і розглянемо більш детальніше. До вашої уваги це ювелірний сплав, підвіска та каблучка. Це, звичайно, одразу ж видно. Зверніть увагу на вставки, тому що в нас переважає тут куб цирконій, так? Тобто всередині ви зараз це бачите. Зверніть увагу на блиск, на те, як повністю видно всю ось цю властивість саме цього цирконію. І, звичайно, погляньте на каблучку, в якій також переважає цирконій, ви це також чудово бачите, і на її феєричний блиск. Уявляю тепер, який же ж блиск матиме саме ця каблучка та підвіска на світлі. А куб цирконій каблучка універсальна, вона не має певного розміру, вона буде підходити під будь-яку ручку, неважливо, яка, який розмір пальчика, тобто буде дуже добре сидіти та функціонувати. Мені ж подобається, коли ось такі великі, я чомусь асоціюю їх з величезними такими перснями. Не знаю, як ви, а в мене ось так от воно асоціюється. Тож, давайте говорити далі. Якщо говорити про загальні розміри саме ось нашої підвіски, то це приблизно до двох сантиметрів саме наш ланцюжок, так, якщо говорити. Якщо е, говорити саме про каблучку, то, як я вже сказала, ну, це універсальний розмір, тут неможливо описати розмір. А також уточню вам, що саме до двох сантиметрів візьму свою подружку, яка допоможе, становить саме наш куб цирконій, саме ось цей елемент. А сам ланцюг, який ви бачите, це сорок два сантиметри, сам ланцюг. Але ж ви можете замовити подовжувач, якщо раптом вам потрібен подовжувач, ви можете його замовити. Але я б його не замовляла, бо вважаю, що саме ось таким методом, який ми зараз приміряємо і зрозуміємо, що саме ось такий ланцюжок, він буде також сидіти дуже і дуже непогано на вас. Пропоную е, поміряти, поки я міряю, буду з вами трохи теревенькати, аби описати вам цю красу, тому що справді тут втриматись зовсім неможливо. Хочеться одразу скупити всі комплекти, які тільки у нас існують взагалом. І спеціальна ціна сьогодні – це у нас дев'ятсот гривень на цей комплект. Але я гадаю, що ціна буде становити ще менше. Тож пропоную подивитися на ціну. І я вже бачу, що ціна становить, увага, всього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тож телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Я гадаю, що ви варті такого замовлення. Дуже красива обручка, каблучка. До речі, можете такою е, каблучкою зробити пропозицію своїй дамі серця. От вчора у вас е, була така можливість на День Святого Валентина придбати та зробити ось таку чудову пропозицію. Або ж не на День Святого Валентина, на будь-яке свято або без свята. Дуже хороша пропозиція саме ось в такому варіанті, бо ми звикли, що зазвичай все одноманітне, однакове. А якби ви ось такою зробили каблучкою пропозицію, повірте, дама серця була би в захваті. Тож, код товару ю ес триста двадцять чотири. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. І, звичайно, нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете подивитися повністю наші ефіри. Ви зараз бачите його ку ар-код. Підпишіться, будь ласка, аби не пропускати жодного випуску. Також у нас з вами є Instagram, де ви також зможете підписатися та за нами слідкувати. Тож, мої прекрасні панянки, ми будемо рухатися далі, а ви не перемикайтеся та залишайтеся з нами. Але перш ніж ми будемо рухатися далі, нагадаю вам код товару, за яким важливо зателефонувати нашим операторам. ю ес триста двадцять чотири. Підвіска та каблучка е, імені Олександр... Олександриту, куб цирконій, каблучка універсальна, що дуже важливо, і спеціальна ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Рухаємося з вами далі, аби порадувати вас ще більшою красою. Повернемось згодом.